Всім доброго дня! І ми починаємо розглядати п'яту практичну роботу на тему розрахунок статично невизначеної рами методом сил. Відразу зауважу, що п'ята робота виконується на основі попередньої, тобто на основі розрахунку статично визначеної рами. І так, поїхали. Що ми називаємо статично невизначеною спорудою, в тому числі і статично невизначеною рамою? Значить, статично невизначена споруда – це така споруда, у якої кількість невідомих опорних реакцій більше трьох. Чому більше трьох? Коли кількість опорних реакцій не більше трьох, ми таку споруду розраховуємо за допомогою рівнянь рівноваги статики. А от якщо е, їх три, якщо ви пам'ятаєте цих рівнянь, і е, якщо кількість невідомих більше, ніж три, нам потрібно ще додаткові рівняння. Е, додаткові рівняння мають враховувати деформацію нашої споруди. В практичній роботі номер п'ять ми розглянемо таку раму, у якої кількість опорних реакцій чотири. Тобто вона буде один раз статично невизначена, одна зайва опорна реакція. Як з неї поступають згідно методу сил? Значить, дивіться, за методом сил спочатку знайдемо зайву четверту опорну реакцію, а потім звичайним розрахунком знайдемо ще три. Продовжимо. Для знаходження зайвої четвертої опорної реакції ми розглянемо послідовно чотири схеми рам. Вони тут пронумеровані. І так, перша – це схема, задана нам за варіантом. Зауважу, що е, завдання для п'ятої роботи я взяла ті самі, що для попередньої, для четвертої, але замінила рухому опору на нерухому. Таким чином, в нас і зліва, і справа у рами вийшли шарнірно нерухомі опори. Кожна з них дає по дві опорних реакції і виходить загалом чотири. І так, це в нас задана схема рами. Далі ми розглядаємо основну схему рами. Числом два позначена ця схема. Чим вона відрізняється від схеми один?
Дивіться, ми замінили одну з опорних реакцій невідомою силою ікс один. От ми її показали на схемі. Таким чином, у нас залишається три опорних реакції і одна зовнішня сила ікс один, яку ми будемо і шукати. Далі ми розглядаємо вантажну схему. В вантажній схемі ми беремо другу схему основну і відкидаємо наше ікс один. Бачите, її тут вже немає. Бажано позначити ікс один таким чином, щоб ваша вантажна схема повністю співпадала з схемою до четвертої роботи, до статично визначеної рами. Тоді нам не доведеться ще раз будувати епюри для вантажної схеми, а ми візьмемо епюри з попередньої роботи. І нарешті четверта схема, яка розглядається в методі сил, це одинична схема. Ось, бачите, рисунок чотири. Як вона отримується? Ми прибираємо все зовнішнє навантаження і залишаємо силу ікс один, там, де ми її і позначили, але вважаємо, що вона дорівнює одиниці. Тому схема і а, має таку назву одинична схема. Продовжуємо. І так, спочатку ми з вами, ну, задану схему ми всі маємо, да? Е, вона в варіанті вашого завдання. Е, спочатку ми складаємо основну схему методу сил. Ще раз нагадую, що при формуванні завдань я просто замінила вашу рухому опору на нерухому і більше нічого не змінювала. Тому будьте уважні. Якщо у вас опорна, рухома опорна реакція справа, як отут от у схемі один, да? Тут справа, ми позначаємо ікс один з правого боку. Якщо ж ваша рухома опорна реакція зліва, як на схемі два, давайте тут позначимо один і два, як на схемі два показано, то е, невідому опорну реакцію ікс один ми позначаємо з лівого боку.
Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ми з вами вантажну схему взяли з попередньої роботи і не проводили її розрахунок, бо в попередній роботі ми вже весь розрахунок провели. Подивіться, тоді в мене вантажна схема буде повністю співпадати з завданням для статично визначеної рами. От так вона як є, без ікс один. Що ми робимо далі? Далі ми беремо епюру згинальних моментів для вантажної схеми рами, беремо її з попередньої роботи. От я взяла з попередньої роботи епюру для а, вот такої вот рами, да? Значить, епюру М, і обчислюємо площі під епюрами моментів, розбиваючи ці площі на прості фігури. Давайте ми з вами разом це зробимо. Позначимо. На, розбивайте на трикутники і трапеції. Дивіться, оце в нас буде трикутник. От жовтим кольором я е, зафарбовую. Так? От. І позначимо цю площу, площу першу. Нагадую, що площа в нас позначається буквою А в механіці. Значить, це буде А один. Площа перша, площа трикутника. Далі йдемо. В нас є трапеція. Це ми все розглядаємо ще ліву стійку рами. І це в нас буде площа А два. Далі переходимо на рігель. Тут ми бачимо дві трапеції. Оце перша трапеція, я зафарбовую зеленим. І друга трапеція, давайте зафарбуємо її червоним. Вот. Тобто на рігелі ще дві площі треба буде порахувати. Давайте позначимо їх А три і А чотири. До речі, нумерація тут не так важлива, тільки ви не заплутаєтеся, яку площу ви визначаєте. От. А так можна змінювати нумерацію в довільному порядку. Ну і якщо перейти на праву стійку, то тут вже бачимо один трикутник, і це буде площа А п'ять. Таким чином, моя епюра згинальних моментів потребує розрахунку п'яти складових частин. І ми їх порахуємо Послідовно. І так, давайте порахуємо площу А один. Значить, це площа трикутника. Трикутника, можна його навіть окремо показати. Це трикутник. Тут в нас шість момент, це в нас катет шість. А другий катет, оцей катет вертикальний, да, ми знайдемо з того, що це в нас відстань А. Відстань А береться з таблиці. От вона, два. Да? Значить, ми можемо записати, що це в нас, оце в нас два. Отак. І нагадую, що площа прямокутного трикутника знаходиться як половина добутку катетів. Тобто буде одна друга шість на два. І це дорівнює шість. От таким чином ми обчислили площу під епюрою, площу А один. Значить, площа А два – це в нас трапеція. Давайте її теж покажемо окремо. Тут трапецію. Отак от. Тут в нас шість, це те, що співпадає ем, з площею А один. Зверху в нас тридцять шість. Ну і залишилось тільки е, визначити оцю висоту нашої трапеції. Значить, висота нашої трапеції буде дорівнювати оцьому, е, оцієї відстані. Це в нас H мінус А. Так ми і запишемо. Е, я навіть запишу, що це в нас А, це в нас два, це в нас А, а тут я запишу, що це буде H мінус А в нашому, в нашій схемі, і це буде в нас три. три. Вот. Ем, площа трапеції знаходиться за формулою е, полусума основ тридцять шість плюс шість на два помножити на висоту, тобто на три. Вот. Значить, і це буде в нас сорок два на два – двадцять один, двадцять один помножити на три – шістдесят три. Друга площа дорівнює шістдесят три. Вот. Знайдемо третю площу. Давайте тут напишемо А три. А площа третя теж в нас трапеція. Давайте її теж покажемо окремо.
От. Вот. Теж в нас трапеція, це третя площа. А більша основа в нас тридцять шість, менша основа двадцять вісім з половиною. Ну і висота нашої трапеції, оцей розмір, це розмір Б. Б. За нашою схемою. От бачите, оце розмір Б, оце висота трапеції. От. За умовами завдання це один, один метр. Вот так от. І обчислюємо площу трапеції. Знову ж таки, тридцять шість плюс двадцять вісім з половиною поділити на два і помножити на один. І це буде складати тридцять дві цілих двадцять п'ять сотих. Четверта площа. Четверта площа – це також трапеція А чотири. Давайте тут позначимо. Значить, зобразимо нашу трапецію. Це теж прямокутна трапеція, інших у нас і не буде. Тут у нас двадцять вісім з половиною. Ага, давайте я штриховку, штрихування все ж таки покажу. Штрихування нам допоможе, а, допоможе зрозуміти, для якої, якого елементу взята площа. Вот, для стійки або для рігеля. Так, із права в нас тридцять чотири. Ну і нарешті висота нашої трапеції. Можна знайти висоту як D мінус B. D мінус B. Це в нас оцей розмір, да? От, оцей, висота нашої трапеції. І як бачимо з умови задачі, це буде три метри. Отже, наша площа четвертої фігури буде дорівнювати двадцять вісім з половиною плюс тридцять чотири на два поділити і помножити на три. Обчислюємо.
дев'яносто три цілих сімдесят п'ять сотих. Ну і п'ята площа. П'ята площа – це площа трикутника. Бачимо, прямокутний трикутник у нас є. Отак от там. Зверху катет дорівнює сорок, це значення з епюри. Бачите, от я це сорок взяла звідси з епюри. Да? А от е, вертикальний катет, оцей катет, це буде H мінус C. Так, і запишемо з вами, що це буде оцей катет знаходиться як H мінус C. І порахуємо, це буде п'ять мінус три, два. два. Значить, площа п'ятої фігури А п'ять, тут я знизу напишу, А п'ять це одна друга, <clears throat> помножити на сорок і на два. Двійки скорочуються, ми бачимо, це сорок. Отака частина роботи, вам треба порахувати площі під епюрами. Зараз ми з вами ще раз це повторимо, тому що я розглядала два приклади для рами. У одного першого прикладу о, рухома опора була справа, от це ми розглянули. А зараз ми розглянемо приклад, у якого рухома опора зліва в точці А, ви бачите, да? І теж порахуємо наші площі. Давайте їх спочатку пронумеруємо. І так, що ми з вами маємо? Ми з вами маємо на правій, на лівій, вибачте, стійки трикутничок. Позначимо цю площу А один. Маємо на рігелі два, дві трапеції. Да? Оце буде трапеція, в нас буде до тридцяти з половиною. Ну, майже прямокутник все одно робимо як трапецію А два. І друга трапеція на рігелі буде, от це від тридцяти з половиною до п'ятдесяти шести. Оце буде в нас А три площа. Так. І на лівій стійці, о, вибачте, на правій стійці, е, в нас теж е, дві площі треба порахувати. По-перше, площу трапеції, оце площа трапеції буде, це в нас А чотири, і площа прямокутного трикутника. Ось, бачите, він прямокутний трикутник оцей. Це буде А п'ять. Тобто, таким чином ми знайшли також п'ять ділянок під епюрами, під епюрою М, і будемо обчислювати по одній. І так, почнемо з А один. А один – це в нас трикутничок. Трикутничок прямокутний. Ось він окремо. Тут катет буде тридцять горизонтальний, а вертикальний катет, от оцей, да, задається в нас оцим розміром. Він знаходиться як H мінус А. В нашому випадку це буде три, три метри. І тут я запишу, що це H мінус А, як він знаходився. І площа під епюрою це буде тридцять, давайте так, одна друга, тридцять на три. І це буде сорок п'ять. Вот. Друга площа А два. Друга площа – це площа трапеції вже. Це ми на рігель перейшли. Тут в нас майже прямокутничок, в принципі, можна було і наближено знаходити як площу прямокутничка. Ну, знайдемо як трапецію. Тут в нас тридцять, а справа тридцять з половиною. Це згідно епюрі. Подивіться, тридцять з половиною от звідси, да, а тридцять от звідси. Да, от тут от тридцять в нас. Вот. Ну і е, висота нашої трапеції, оця величина, да, вона м, задана в нас на схемі буквою Б. Буквою Б. Оце буква Б у нас дорівнює один метр. Значить, так і запишемо один метр, це буква Б. Все, все, проводимо розрахунок. Значить, тридцять плюс тридцять з половиною поділити на два і помножити на один. І це в нас буде тридцять цілих двадцять п'ять сотих. Вот. Площа А три, давайте розглянемо. А три. А три – це також трапеція. Також трапеція. Давайте покажемо її на схемі. Отак, отак.
Така трапеція у нас. Так, зліва в нас основа тридцять з половиною, справа п'ятдесят шість. І висота нашої трапеції буде знаходитися як А, Д мінус Б. Ем, упс, вибачте. Ем, D мінус B, тобто це буде трійка, трійка. І я напишу в дужках D мінус B. Вот. І проводимо обчислення площі трапеції як полусуму основ на висоту. Отак. Проводимо обчислення, буде вісімдесят шість з половиною ділимо на два і множимо на три. сто двадцять дев'ять сімдесят п'ять. Вот. Переходимо на праву стійку. Нам залишилось порахувати А чотири і А п'ять. Вот. Значить, А чотири – це також трапеція. Також трапеція. Бачимо, що нижня основа в неї сорок вісім, а верхня основа буде п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім. Ем, чому ем, різниця між п'ятдесят вісім, а, шістдесят вісім, вибачте, шістдесят вісім. Е, чому така різниця? Е, тому що е, в, там в вузлі рами в нас прикладений постійний момент. Отже, різниця між п'ятдесят шість і шістдесят вісім має дорівнювати моменту, і вона таки дорівнює моменту дванадцять. Вот, продовжимо. Висота нашої трапеції, висота нашої трапеції задана як різниця між висотою стійки і е, розміром С. Тобто H мінус C в нас буде. H мінус C. І це в нас буде складати два метри. Отака в нас вийшла трапеція. І порахуємо її площу. шістдесят вісім плюс сорок вісім поділити на два і помножити на два. Двійки скорочуються, і в нас буде а, сто шістнадцять. сто шістнадцять. Наша площа четверта дорівнює. І п'ята площа. П'ята площа – це площа трикутничка. Бачимо, що там прямокутний трикутничок на правій стійці є в нас. Вот. Е, верхній катет сорок вісім, що співпадає з епюрою. Да? Бачимо, що оце сорок вісім, як і це сорок вісім, ми беремо от з епюри. Так, і висоту нашого, тобто другий катет, вертикальний катет нашого трикутничка, ми знаходимо як відстань С. Вона задана прямо на схемі. Оце висота. Да? І вона дорівнює трьом метрам. І наша площа це буде половина добутку катетів. І це буде двадцять чотири на три, сімдесят два. О. Вот. Е, таким чином, ми з вами знайшли площі під епюрами моментів для вантажної схеми. Це ще не весь розрахунок, ми продовжимо. Нагадую, наша мета – знайти е, невідому опорну реакцію ікс один, але ми продовжимо наступного заняття. Бажаю успіхів в розрахунку площ.